Оце були котли, звичайні парові котли, от, в людини. Але вона віддала на переробку їх, щоб ми зробили з них буржуйки. І ось ми зробили в господарстві пивовара, дуже хороші там люди, патріоти, сварщики, слюсарі. І ми з них зробили, з цих котлів, ну, вони зробили, я лише був присутній, ляльку, супер буржуйки. Тут може спалюватися і скати, і вугілля, і дрова, все, що є. Ось ми зараз їх пакуємо, на новій пошті будемо відправляти. А це труби, я дякую господарству села Буші. Ось вони надали ці труби до цих буржуйок. От, це по 4 метри на одну буржуйку і плюс буржуйка. Метр — це 5 метрів висоти. Цілком достатньо для... Зараз ми відправляємо з нової пошти, відправляємо на передову Національної гвардії, на фронт.